Роби вибір, мільйон знайдеш.
Забарний мене вбиває. Брат ходить зі швидкістю 0,25, щоб не бути помітним. Як він святкує тріумф росіянина. Брате, я, як росіянин, можу сказати, що суть українців така. Забарний волів би, щоб команда програла у фіналі Кубка, але тільки для того, щоб росіянин Сафонов не отримав тріумфу. Вони дуже мерзенний народ. Я так не думаю. Забарний побоюється медіа. Якщо побачать, як він святкує, українці назвуть його зрадником. Забарний дуже професійна людина. Отже, друзі, твіти і коментарі, які ви щойно побачили у себе на екранах, взяті із пабліку PSG Int. І це фанатський ресурс французького ПСЖ із понад 40 тисяч підписників у соцмережі X. І на ньому сьогодні активно обговорюється перемога паризького гранда у фіналі Інтернаціонального кубка над бразильським Фламенго. Нагадаю, що в основний час у Катарі команди зіграли з рахунком 1-1, а доля переможця вирішувалася у серії після матчевих пенальті. І, власне, лотерею виграв російський кіпер Матвійка Сафонов, другий номер парижан, який став у рамку воріт уже у четвертому матчі поспіль за відсутності травмованого француза Люки Шевальє. І от нагадаю, що російський кіпер відбив 4 поспіль 11-метрових, чим, звісно, спровокував екстаз на болотах. Компліментарними постами просто засраний, перепрошую на слові, увесь російський сегмент інтернету. І, власне, до цього питання ще повернемося наприкінці цього випуску. А от претензії у деяких фанатів Парі Сен-Жермен викликала реакція нашого українського захисника Іллі Забарного на тріумф французького клубу. Бо після вирішального четвертого відбитого пенальті, зараз продемонструю відповідне відео, знято із трибун, Сафонов застиг неподалік власних воріт, відверто гордий був своїми діями. А от одноклубники, а також тренерський штаб і ті люди, які знаходилися на лаві запасних, побігли вітати Матвійку і колишнього, нагадаю, кіпера Краснодара із перемогою в інтерконтинентальному кубку. Окрім, власне, Забарного, який, не поспішаючи, чимчикував до воріт на Ахмед Бін Алі Стадіум. І, власне, от реакція українського захисника викликала подив в деяких фанатів ПСЖ, що ми могли помітити із твітів, запущених на початку цього відео. До речі, далеко один від одного українець і росіянин знаходилися і під час церемонії святкування, чим спровокували низку мемів, до прикладу, порівнювали ситуацію із коронавірусними фобіями кремлівського диктатора Владимира Путіна, який свого часу у Москві тримав на відстані у 12 метрів президента Франції Еммануеля Макрона. Ось цей от відомий коронавірусний стіл імені Владимира Путіна. До речі, під шквал тролінгу потрапив і французький голкіпер Люка Шевальє, який пропустив уже четвертий матч поспіль через пошкодження. Отримане, нагадаю, у матчі проти Монако під час дуже небезпечного підкату.
З боку одного із форвардів монегасків. Отже, досить жорстко по колишньому голкіперу Ліля пройшовся інстапаблік, який з допомогою штучного інтелекту згенерував відео звернення, начебто воротаря, записане із сибірського гулагу, куди гравця відправив Луїс Енріке після вчорашнього перформансу Матвійки Сафонова. І, до речі, є відповідне відео підтвердження, а також скрини про те, що перед серією пенальті помічники Луїса Енріке видали Сафонову рушника, до якого, схоже, була прикріплена записка із підказками, у які точки найчастіше пробивають гравці Фламенго. І бачимо, що це спрацювало. Окрім цього, поширюється інформація про те, що Сафонов, начебто, перший в історії голкіпер, якому вдалося відбити 4 поспіль пенальті в рамках турнірів FIFA. Підтвердження цієї інформації я не отримав від таких ось авторитетних ресурсів. Це лише поширюють російські ЗМІ, а також деякі фанатські пабліки, які мають відношення до французького гранда. Щодо, власне, реакції росіян, то профільні спортивні видання кишать повідомленнями про те, що президент FIFA Джанні Інфантіно запостив спільне фото із Сафоновим у себе на сторінці в Інстаграм. І от зараз продемонструю заголовки російських видань. Вони, в принципі, на цьому акцентують увагу. І це відверта маніпуляція, бо якщо зайти на сторінку футбольного функціонера, то там низка світлин із ледь не половиною складу ПСЖ. І також із кубком, і також із гравцями Фламенго. Звісно, я не збираюся відбілювати репутацію швейцару-італійця, який відверто імпонує Владимиру Путіну, кремлівському режиму і, в принципі, спить і бачить, щоб якнайшвидше повернути національну збірну Росії до міжнародних змагань. Він, в принципі, своїх симпатій не приховує, цей голомозий футбольний функціонер. А от що найбільше обурило росіян і профільні футбольні пабліки, це україномовна версія трансляції поєдинку між Парі Сен-Жерменом та Фламенго. І нагадаю, що Віталій Волочай протягом трансляції жоднісінького разу не озвучив прізвище Сафонова, називаючи його СВО Хвоновим, Сапоговим, Селядіним і Запуковим. Щоб не перекручувати українського коментатора, просто виведу зараз аудіозапис.
Дивимося, як тут консультують Сапогова. Ніколас де ла Круз проти Сапогова. Проти Матвія Сельодкова. Запухов уже один пенальті взяв. Друга спроба від нього. Лео Перейра проти Матвія Свеохова.
І, власне, росіяни обурюються, що навіть після завершення футбольного поєдинку, після церемонії нагородження, Вілат повідомив, що ПСЖ виграв трофей, а гравці Фламенго не забили 4 пенальті, не згадуючи при цьому прізвище, якого я також наприкінці нашого спілкування не озвучуватиму. Бачимо, як підгорає в росіян і як вони гордяться тим, що вдалося дублеру Шевальє нарешті продемонструвати на те, що він здатний. І будемо сподіватися, що космополіт Луїс Енріке, який наголошував на тому, що спорт вне політики, і критикував журналістів раніше через те, що вони ставлять провокативні запитання щодо присутності у складі його команди і українця, і росіянина, Він різко досить реагував і, як бачимо, приймає дипломатичні рішення виставляти обох футболістів в основному складі. Щоправда, цього не трапилося у Катарі. І поки я переповідав цю історію, з'явилася вже реакція від Віталія Волочая у нього в телеграм-каналі, який носить назву «Професійний фанат спорту». І ось що написав український коментатор. «О, русня образилася, що я вчора, коментуючи матч, неправильно називав прізвище воротаря ПСЖ. Ну, буває, всі знають, що у мене постійні проблеми із прізвищами футболістів. Вічно за це прилітає від глядачів. Але якщо комусь не подобається, можете завжди написати скаргу керівництву каналу Maincast Sport. Її обов'язково розглянуть і приймуть відповідні міри». Бачимо, що іронічно сприйняв це все Віталій Волочай, що приємно, і що приємно, що обурюється і підгоряє на болотах через те, що не озвучують деяких персон, які мають дотичність до великого спорту і при цьому не засуджують публічно повномасштабне вторгнення Росії до України. На цьому у мене все. Це був Юра Гаврищак. Побачимося на цій YouTube-платформі. І, звісно, закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України.
Роби вибір, мільйон знайдеш.